Фехтування унікальне тим, що воно не лише тренує всі групи м'язів, а ще й розвиває інтелект, координацію, спритність та швидкість. Це динамічний та емоційно насичений вид спорту, завдяки якому дитина стає сміливою та впевненою не лише у залі, а й у повсякденному житті. Олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна вперше шпагу до рук взяла в 11-річному віці, а вже в 2004 році вона стала першою у Європі серед юніорів. Каже, фехтувати та перемагати насправді зовсім не важко, адже головне – хотіти цього.
Виграє в нас той, хто працює, хто дійсно викладається. Тому, мені здається, так важко сказати, ця дитина виграє або програє. Головне, якщо вона працює, вона все ж таки і буде вірити в свої перемоги, вона виграє.
Діти починають займатися фехтуванням з 8 років, але не раніше, оскільки цей вид спорту вимагає не лише хорошої фізичної підготовки, а й вміння швидко приймати рішення у бою, тобто думати наперед. Початківці тренуються 3 рази в тиждень по 1,5 години. Заняття починають з розминки, далі малечу знайомлять зі зброєю, а вже потім вони вивчають ази фехтування.
Щоб здобувати успіхів, треба трудитися, треба приходити в зал і займатися, засвоїти, саму зброю, треба розбиратися в ній. І далі все залежить від спортсмена і від тренера, від трудолюбства дитини, тактика, стратегія, фізична підготовка, все в нас тут зв'язано. Фактично має бути думаюча дитина.
11-річна Катерина Савчик фехтувати почала півроку тому, проте вже здобуває свої перші медалі на обласних змаганнях. Дівчинка каже, перемоги даються їй важко, проте прагнення бути кращою допомагає їй долати усі перешкоди.
Я почала займатися з вересня, тому що я дуже давно захоплювалась ним і дивилась різні змагання Яни Шемякіної. І мене це дуже захопило. Я маю прагнути чогось, і мене у цьому підтримує моя мама, тато і, звичайно ж, мій тренер.
Оскільки у фехтуванні використовують холодну зброю, спортсменам необхідний захисний костюм, довгі гетри, взуття, маска та рукавички, а ще нагрудники, що витримують сильні удари. Коштує така екіпіровка недешево, в середньому майже 800 гривень, плюс шпага біля 200. Володимир Свистіль, тренер спортивної школи «Троянда», каже, що школи усім цим діток забезпечують.
Щоб почати заняття в нашому залі, треба прийти в зал для того, щоб для початківців у нас все є. І маленькі шпажки, маски, все у нас присутнє в залі.
Про фехтування лікарі відгукуються позитивно, проте кажуть, діткам, які мають нервові розлади, проблеми з хребтом чи суглобами, краще шпаги до рук не брати. Загалом у Львові є 4 школи, де дітей навчають фехтувати. На вулиці Яновій 10, Сєчинова 7, Федьковича 30 та Руській 20. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.